Всім привіт! Сьогодні печемо дуже смачний пляцок «Казка». Йому дуже багато років, дуже багато років. Для цього нам треба приготувати саме перше: один стакан сіканих горіхів, один стакан сухого меленого, вже готовий продається мак, також стакан ізюму, який треба, поки ви будете готувати тісто, запарити кипятком. Заливаємо його кипятком, він стоїть на круг, і будемо ті всі три частинки до кожного окремого тіста додавати. шістсот грам сметани, дві, два пакети сметани. Збиваємо міксером. До сметани даємо чотири цілих яйця і збиваємо на великих оборотах. Коли будемо збивати сметану, підсипаємо до неї шістсот грам цукру. Поступово, щоб вам цукор не стріляв по всіх стінах і по кухні. Збиваємо міксером, будемо чути, що цукор вже розчиняється, вже не стукає нам. Буквально дві-три хвилини. До цієї суміші вінчиком будемо підмішувати шістсот грам пшеничної муки. Поступово додаємо, вимішуємо, вона вже просіяна. І вимішуйте по всіх стінках, щоб не було гульок.
Досипаємо остатки муки і дивимося по консистенції. Бо когось може бути десятипроцентна сметана, двадцяти процентів. Я дала п'ятнадцять процентів купчу сметану. Тісто таке досить густе, і це вже остатки муки. Значить, ми висипали муку всю. В кінці півтора чайної ложки соди, питьової соди, погасити оцтом і висипати до тіста. Вичистити гарненько, щоб нам нічого не залишилося. Раз півтора чайної ложки, чуть не менше. І гарненько все вимішуємо. Тісто дуже густе, гульчик немає в ньому. Тому що ви ще його зараз тут білка не було, так що ви собі спокійно, наймоси там делікатно, легенько, звичайно, вимішуєте, щоб розмішалося тісто. В кінці, ну, люблю я щось порошки до печива, буквально грам. Я то все кажу для страховки. Даєте трошки порошку, ну навіть не пів чайної ложки. І все. І тепер берете ложку столову велику і рівно на три частини оце тісто треба ділити. Це тісто треба ділити на три частини, але в кінці вже кімнатної температури я поставила на газову плитку розтопити три столові ложки не маргарини, а масла. І в кінці воно вже підстигло нас, я якраз пробувала, чи воно вже є кімнатної температури, не гаряче масло вливаємо до тіста. І тепер вже легенькими рухами ми собі його вимішуємо. Тим часом я собі вже, коли те масло мені розтоплювалося, підготувала три посудини, де це тісто будемо ділити на три рівні частини. Розділили ми тісто на три рівні частини. До однієї попередній ізюм, який ми заливали гарячою водою, він вже остиг. Воду ми всю зцідили, ізюм зм'як, висипаємо до першої частини. Сухий мак, вже готовий мелений, висипаємо до другої частини. Склянка, все по склянці, склянка ізюму, склянка сухого маку і склянка сіканих горіхів. Всі три тіста вимішуємо в однорідну масу.
Кожне тісто випікається само собою окремо на бляшку в духовку при сто вісімдесят градусів. Більше не треба. На змащену жиром по всіх сторонах і по дну олійкою бляшку кладемо пергаментний папір. Він є теж вже промащений, вже готовий, але все одно я його ще одно, ще одно змащую. Привичка, щоб не пристав пляцок. Є боки також змащені жиром. І беремо перше тісто з ізюмом. Виливаємо тісто таке, як густа-густа сметана, як на блінчики. Виливаємо на бляшку. Все вичищаємо. Шкода кожного грама, це є пів сантиметра пляцка. Кожна господиня знає. І розправляємо по всій ширині. Ось таке гарне, гарне таке жовте купчі яйця. Зараз домашнє важко знайти купити. Куркуми для кольору не даю, мені не подобається, вона все одно якийсь такий присмак має. Розправили по всій бляшці. Все. І в духовку сто вісімдесят, не більше. двадцять чотири хвилини при сто вісімдесят перший корж спікся. Це був з ізюмом. Тепер ми даємо другий пляцок з орішками в духовку. Витягуємо пляцок. Він ще гарячий. Щоб ви бачили хід роботи, він не пригорів. Беремо другу дощівку. І що робимо? Прикладаємо до гори. Все, наш пляцок готовий. Може там трошки пристати, то нічого страшного абсолютно не є. Він якби лишився ще в бляшці. І це наш коржик перший. Він такий м'який, за рахунок того, що тут є сметанка. Більше його припікати не треба. Так, двадцять чотири хвилини рівно точно горіховий спікся. Зараз даємо маковий. Як ви будете розкладати на бляшку макове тісто, не переживайте, воно густіше, тому що у нас сухий мак, його було більше. Тим часом, коли печеться третій пляцок, підготовляйте, щоб було масло кімнатної температури. Я дала п'ятсот грам, згущенку варену вже готову взяла і риску, і сиру згущенку. Також сто грам горіхів, сто п'ятдесят грам горіхів. Я вам потім покажу, скільки треба буде також до маси. Щоб ви не переживали, що вам може прилипнути знову трошки вверх. Дивіться, тісто можна навіть і витягувати з бляшки, воно спечене, а пізніше помаленьку, витягуючи, вивертаєте паперчик. Нічого не пристане, якщо ви переживаєте.
До однорідної маси вбиваємо масло. Воно нам розбилося, гарно розбилося, значить до масла даємо. Я вам показувала, я мала п'ятсот грам вареної згущенки. Цілу пачку не треба, буде, ну, трошки така буде, трошки нуднувата маса. Ми даємо вареної більшу половину. І пачка сире молоко. І даємо п'ятдесят грам до сили, вже бачу. Ну і ще раз п'ятдесят грам. В ітогі нам вийшло сто грам сирого згущеного молока. Збиваємо крем до однорідної маси. Крем гарно збився, не зварився. Дуже такий м'ягенький крем. Значить, до нього ми даємо що? Хоча я вже ложку чисту дала. Одну ложку, дві, три ложки мелених горіхів. Розмішуємо. І ми маємо готовий крем для перемащування. Коли будете перемащувати крем, розділяєте його на дві частини, але все одно ще одну ложку лишаєте, щоб можна було перемастити пляцок по боках, коли ви збираєтесь його чи продавати, чи дарувати, чи просто гарно поставити, щоб гості бачили вашу роботу. Спікся нам третій пляцок, бляшка ще гаряча, ми витягуємо корж. Рівно двадцять чотири хвилини. Та ж сама ситуація. Збираємо глечиком і витягуємо. Пляцок готовий, вони пухкенькі, м'ягенькі, тільки остигають пляцки, ми їх що робимо? Перекладаємо. Під низ беремо любий корж, або з ізюмом, або з горіхами. Даємо половину маси, так як я вам казала. Частину лишаємо, щоб по боках було прикрасити. І розкладаємо прикладати пляцок. Дали ми одну частинку, тепер даємо на корж горіховий чи то ізюмом, маковий корж наверх. Бачите, тісто може десь в якихось місцях трошки-трошки приставати, так що будьте уважні, бо тому що там сметана є в тісті. Прикладаємо знову, частинку ми лишили, прикладаємо другий раз. Останній крем, який ми обмастили пляцок, все рівно, все пішло у нас. Зараз будемо присипати меленими горіхами по краях та поливати зверху шоколадою. Прикрашити, як собі хочете. Плитку шоколаду чорної, сорок шість відсотків какао і чотири-п'ять ложок молока. На вогонь довести до кипіння і зверху поливаємо шоколадом. Поливаємо наш пляцок шоколадою, так я вам казала.
Гарненько. Тісто не липне. Воно м'яке, дуже м'яке. Таке враження, що як ви приставите руку, сперетеся, воно прилипне. Так, як так зробите, то прилипне. Того не треба робити. Легенько, делікатно прикладаєте. Цей пляцок з розряду весільних. Він високий, дуже смачний і гарно нарізається, не розсипається, не розвалюється. А на смак він дуже смачний і носить назву Казка. Зато він такий як казковий, там є і горіх, і ізюм, і мак. Прикрашаєте кожен, хто як хоче, кожного яка фантазія.